Як ви думаєте, яка вийшла ціна ось цієї монолітної конструкції під назвою фундамент? Фундамент у нас також із інтегрованим підвалом. Якщо я не помиляюсь, на 35 метрів квадратних. Досить багато роликів у мене є в профілі з цим підвалом, де ви там хейтите і не тільки хейтите, і пишете все, що вам забажається. Ну, для того соціальні мережі, мабуть, і є, щоб всі писали те, що хотіли. І так, ось тут у нас підвальне приміщення, а це плита самого фундамента, на якому буде розміщуватись в подальшому одноповерховий будинок. Це не стрічковий фундамент. Ми зрізали ось цей шар ґрунту, далі ущільнювали основу, в'язали дві сітки та заливали 25 см товщиною самої плити фундамента. Загальна площа, ще раз, 270 метрів квадратних, а бетону пішло лише на саму плиту 67 метрів кубічних. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, скільки коштував ось даний фундамент разом із підвалом?